Рахувати суму чисел в Excel можна трьома способами. Спосіб 1. З допомогою вбудованої функції SUM. Для цього в порожній клітинці пишемо знак дорівнює. Вказуємо функцію SUM та в дужках діапазон чисел, які хочемо додати. Та Enter. Спосіб 2. Це найшвидший спосіб. Скористатися кнопкою Автосума. Для цього виділяємо діапазон комірок, значення яких хочемо додати. Після цього натискаємо на кнопку Автосума, яка знаходиться в правому верхньому кутку розділу Основне. Спосіб 3. З допомогою гарячих клавіш. Для цього у вільній клітинці натискаємо комбінацію клавіш Alt та дорівнює. Та виділяємо діапазон комірок, значення яких хочемо додати, та натискаємо Enter. На цьому все. Дякую за увагу. Клади лайк та підписуйся на канал.